Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні з вами обговоримо ринок, і я спробую вас трішки заспокоїти. Бо тому що зараз настрій на ринку, м'яко кажучи, не позитивний. Біткоін ще яко тако тримається, но альта вся полилася. І дуже багато людей просто зневірюються в майбутній ріст, руки опускаються, і особливо тих, хто недавно на ринку, їм здається, що це все кінець. Но давайте в цьому відео ми розберемо причини, чому обвалився ринок, і чи дійсно цей обвал є настільки критичний, як це виглядає з точки зору початківців, хомячків, які тільки залетіли. І почнемо ми, друзі, з вами, звісно, з біткоїна. Бачимо, що біткоін торгується в нашому консервативному ренджі 90-110 тисяч. І давайте поміряємо, скільки він виріс з виборів США. 60% росту. На 60% росту ми отримали вчора і сьогодні падіння на 12%, друзі. Чи це критично? Ні. Чи це можна сказати органічним, нормальним перебігом бичого ринку? Звісно, що так. Нагадаю вам моє відео, яке я знімав ще місяць назад, коли біткоін коштував 90 тисяч. І вдумайтеся, в цей час 90 тисяч, місяць, всього-навсього місяць назад, здавалося просто якоюсь фантастичною цифрою. 90 тисяч доларів за біткоін. Просто неймовірна, неймовірна ціна. А вже сьогодні 94 тисячі, здається, що ну все, кінець бичому ринку. Тут хочу зробити наголос на то, як швидко міняються, скажімо, настрої на ринку. Всього за місяць все помінялося, друзі. Ну окей. Нагадаю вам це відео, початок відео, і я тут відміряв, які падіння були в бичому циклі по біткоїну в минулому циклі. І бачимо 10, 30, 25, 18%. Це абсолютно нормальна корекція, і це показує, що це органічний ріст на крипторинку. Тобто, як бачимо, нічого нового ринок нам не показав і в цьому циклі. Но паніка і неспроможність опанувати свої емоції, звісно, грає з вами поганий жарт. Окей, давайте подивимося на графік біткоїна. У нас є 21 EMA, ну, на тижневому графіку, це важливо. І бачимо, поки біткоін торгується вище 80 тисяч, або що він не знизився на 25%, абсолютно нема причин для хвилювання. Поки він вище 21 EMA на тижневому таймфреймі, ніяких проблем я не бачу тут. Окей, давайте подивимося на молодші таймфреймах, денний таймфрейм.
Так, це вже нам не потрібно. І бачимо, в нас є і далі high-high. Ось. То, що я часто в своєму Telegram-каналі пишу HH, high high, тобто вища висота. Кожен раз максимальні значення, вони вищі. І так само з high-low. Тобто мінімальні значення, тут в нас було хвостик, вони все ж таки зберігаються. Тобто тренд абсолютно не зламаний і ніяких проблем тут я не бачу, друзі. Так, в моменті це, звісно, неприємно бачити, особливо на альті, ну ми ще не вернемося. Але це є частина, ну, це є частина гри. Навіть на бичому ринку здавалося б, що все, вже все ясно, ростем, все окей, ну ні, так працює ринок, друзі. Ти скажеш, ну добре, біткоін так, він 12, 10-12% падіння, окей. Ну як бути з Others? Що ми бачимо тут? Що ти тут зможеш сказати? Окей, дивимося. Так, звісно, обвал на альті він набагато більше. Но, по-перше, треба розуміти, що альта і росте швидше. Тобто альта падає на 20%, коли біткоін падає на 6-10%. Ну, вона росте на плюс 30%, коли біткоін росте на 10%, на 12%. Тобто волатильність на альті набагато вища. Зараз ми маємо падіння, давай візьмемо дві свічки, 30%. Чи було щось подібне в минулому циклі? Ось у нас. Минулий цикл. Перша хвиля росту, про яку ми говорили. Бачимо, також у нас була корекція, ось ця свічка. На 34% було падіння по Others. В минулому циклі, всередині росту прямо. І це не помішало пізніше відновитися і з точки падіння ще на 250% виросте капіталізації Others, тобто дрібної альти. Як бачимо, це також абсолютно органічно, абсолютно нормальний, здоровий перебіг бичого ринку, друзі. Тому, опираючись на такий елементарний аналіз, як просто поміряти падіння, які були в минулому циклі, можна сказати, що нічого екстраординарного в нас не відбулося. Так, це боляче, особливо боляче для тих, хто залишає ризики і сидить з плечами, левередж і так далі. Бо тому що, знову ж таки, наше падіння, візьмемо цю свічку, 24%, 27%. Тобто четверте плече тебе вже ліквіднуло. Так?
Тому заігрувати з плечима я би вам не радив, друзі. Тільки спот. Тільки спот дасть вам прогнозований результат в майбутньому. Надіюся, тут ми з вами розібралися. Ну яка ж причина такого падіння? Чому так все відбулося? А все відбулося з засідання ФРС і наш любимий Джером Пауелл, він після цього, як вони вже сказали, що падіння, що вони знизили процентну ставку на 25 базисних пунктів, тобто це було очікувано, зараз складає 4,5%. Риторика Джерома, вона в більшості випадків найважливіша, чим то, на який відсоток знижують процентну ставку. Бо тому що це очікувано, більше, ніж 98% було ймовірність того, що на 25 базисних пунктів знижують процентну ставку. Ну, Джером Пауелл сказав то, що не сподобалося більшості, то, що не сподобалося толпі, що вони в 2025 році будуть зменшувати швидкість знижування процентної ставки. Тобто зниження процентної ставки буде менш агресивним. І в народі, серед інвесторів, є така помилкова ідея, що чим агресивніше на бичому ринку будуть знижувати процентну ставку, тим більше буде рости активи. Тобто обернена кореляція. Но в реальному світі все насправді трішки складніше. І хочу вам нагадати своє відео, яке я знімав 2 місяці назад, «Рецесія versus крипторинок». Передивіться це цікаве відео. І там така в нас була як діаграма і графік. І кожен раз, коли в нас було агресивне зниження, так, давай поміняємо колір на такий. О. Агресивне зниження процентної ставки, бачимо. Тобто синя лінія — це у нас є зниження процентної ставки, а сірі ось ці лінії — це є рецесія. Ось, кожен раз рецесія. Тобто кожен раз після різкого зниження процентної ставки, занадто різкого, ми отримували рецесію. Тому ФРС США потрібно вміти балансувати на доволі тонкій грані. З одного боку потрібно для того, щоб оздоровити економіку, знижувати процентну ставку, з другого боку не можна передавити і занадто сильно знизити процентну ставку, щоб не спровокувати рецесію. Рецесія так чи інакше вона буде, але її відтягують максимально в часі. Якраз цим грамотним балансуванням між двома цими показниками: рецесії і зниження процентної ставки. Тому я можу трактувати риторику Джерома, яка була вчора, що навпаки економіка США зараз почуває себе добре, і вони можуть дозволити таку розкіш, як на деякий час, тобто хоча б на одне засідання, не знижувати процентну ставку. І також це мені говорить і безробіття в США. Нагадую, безробіття США – це є самий важливий показник, на який дивляться економісти, ті, хто говорить, що от була рецесія. Тобто ці економісти, які рішають, була не була рецесія, вони дивляться тільки в основному на безробіття в США. І недаром у мене є ця червона лінія 4,4%. Якщо ви уважно дивитеся слідкуєте за моїм контентом, ви пам'ятаєте наш розбір по безробітті, і що 4,4% це є недаремно, вона в мене тут червоною лінією. За 4,4% не можна заходити, бо це буде дуже і дуже погано для економіки. І що ми бачимо? Безробіття знизилося. Зараз є ретест, але безробіття знижується. Тобто це говорить про те, що в загальному економіка в США відновлюється і процес йде органічно і добре, і вони можуть собі дозволити не знижувати процентну ставку на наступному засіданні. Ось у нас є ймовірність 90%, що процентна ставка залишиться на цьому рівні, на якому вона зараз є. І так, це говорить, можливо, з якоїсь точки зору це є крок назад, тобто ми очікуємо, що буде поступово по 25 базисних пунктів знижуватися процентна ставка, рано чи пізно включиться печатний станок, М2 supply, тобто грошовий масив збільшуватися. Можливо, з якоїсь точки зору це є крок назад, але для того, щоб зробити два кроки вперед, друзі. Тому я не бачу зараз ніякої трагедії в тому, що на наступному засіданні, це буде 29 січня 2025 року, процентна ставка не буде знижуватися. Навпаки, це говорить про те, що все відбувається плавно і органічно. Бо було б дуже дивно, якщо б вони почали знижувати процентну ставку надто агресивно, на 50 базисних пунктів, на 75 базисних пунктів. Це б навпаки говорило, що з економікою великі проблеми і що рецесія, от вона вже десь тут не за горами. А рецесія, звісно, ні одні ринки не хочуть, ні в якому разі рецесія – це однозначно погано. Однозначно це погано для любого ринку, в тому числі для такого суперволатильного, як крипторинок.
Тому, якщо узагальнити, можна сказати, що все відбувається органічно і правильно. По графікам, друзі, я вам показав, що так, це боляче, я розумію, і мені теж неприємно дивитися на нереалізований дохід, який знижується. Ну, знову ж таки, це і нереалізований, я зараз говорю про публічний портфель. Но заглядуючи в історії, ми бачимо, що така ситуація вже, такі корекції в нас були, і після того реакція була доволі сильна. Тому панікувати ніякому разі не потрібно. Тим більше, що в тебе спот, взагалі, spot and chill. Тобто ніяких проблем немає. Якщо ти завишав ризик, якщо ти думаєш, що ти розумніший за ринок, і ти зможеш з десятими плечима десь вискочити, ризики також вони дуже великі. Тому, друзі, так. Хочу окремо подякувати всім, хто залишав коментарі під відео. Ось. Хочу окремо подякувати всім, хто залишав коментарі під останнім відео. Дві стратегії фіксації альткоїнів, яка краще. Це дуже сильно допомагає в просуванні мого каналу. Плюс я там зможу з вами спілкуватися. І під цим відео також напишіть, як ви бачите ситуацію на зараз, як ви оціните це падіння насправді є органічним, чи кінець бичому ринку і все пропало, в які активи ви інвестуєте, чи ви відкупляєте дно. Поділіться, це буде цікаво не тільки мені почитати, але і іншим учасникам нашого ком'юніті. Таке спілкування завжди є класне і цікаве. Тому чекаю ваші коментарі, ваші відповіді під цим відео, друзі. А на тому у мене все. Надіюся, що це корекція, органічна корекція, без якої не може бути ріст. На 1,1 мільярда доларів була ліквідація вчора. 1,1 мільярда була ліквідація. Тобто ринок так чи інакше повинен очищуватися. Через такі корекції викидають лишніх мудрагеликів, які там залетіли з великими плечима, для того, щоб продовжити ріст. Тому так, це не є приємно, але це є такі правила гри. Якщо ти не можеш витримати нереалізований збитки падіння на 10-15%, ну, напевно, цей ринок не для тебе, друзі. Ну, окей, мене знову занесло. Чекаю ваші коментарі, друзі. Дякую вам за увагу і до зустрічі.